Тільки виглядати, де тебе знайти, вчителька мікрорайону нашого жителька. Ти замість того, щоб до армії піти, сидиш перевіряє зошити. Вчителька мікрорайону нашого жителька. Ти замість того, щоб до армії піти, сидиш перевіряє зошити. Вчителька мікрорайону нашого жителька. Ти замість того, щоб кудись піти, сидиш перевіряє зошити. Вчителька мікрорайону нашого жителька. Ти замість того, щоб кудись піти, сидиш перевіряє зошити.
Усі шкільні працівники і вчителі, прийміть уклін наш до землі, як часточки наших сердець, з любові квіток вам вінець.
Крім вчителів, щоденно, щоденно вкладали частинку сердець у вас і інші працівники нашого центру. Тож давайте і вони, в свою чергу, скажуть вам свої побажання. До привітального слова запрошуються Світлана Валерівна, Тетяна Святославівна та Світлана Анатолівна.
Дорогі наші випускники, вірте у свої сили, ідіть вперед, не зупиняючись. Хай на вашому шляху більше горить зелене світло світлофора. І якщо деколи загориться червоне, то лише для того, щоб перевести дух і знову йти вперед, знову до нових звершень. Вірте у свої сили і будьте щасливими.
Шановні випускники, я хочу побажати вам, щоб ви були завжди чесними, щедрими, любили своїх батьків, поважали їх, не забували нас. І також хочу побажати, щоб ви були законними е, членами суспільства.
Насамперед хочу побажати вам е, реалізувати себе як члена суспільства, тобто знайти себе у майбутній професії, продовжити навчання кожному за можливостями, за станом здоров'я і за бажанням, знайти себе в особистому житті. Хочу, щоб ви знайшли себе так, як ви знайшли себе в центрі «Особлива дитина». І застерегти вас в тому, що в майбутньому за стінами нашої школи дійсно вас будуть чекати перешкоди. Але ви повинні повірити в себе, і в вас повірять інші.
До привітального слова запрошуються люди, які, безумовно, вчили вас спілкуватися один з одним, з людьми. Це логопедична служба, яка з року в рік переводила вас з класу в клас.
Шановні випускники, сьогодні, як ніколи, ви, напевно, усвідомлюєте, що ваша життєва дорога почалася в доросле життя. Що ж вам побажати? Бажаю і вам, і вашим батькам, щоб ваша життєва дорога була такою, якою ви сьогодні мрієте, і ваші мрії обов'язково збулися. А оберегом вам по життю завжди була Божа Матір. Будьте щасливі!
Дорогі діти, хочу вам побажати гарного майбутнього, вдачі, щастя у вашому дорослому житті. Не забувайте нас, заходьте, ми будемо дуже раді вас бачити.
Не проходив ні один день вашого шкільного життя без такої піклувальної вдачі нашої медичної служби, яка теж хоче вас привітати. Просимо.
Дорогі випускники, хочеться побажати вам успіхів, подальших е, благословінь і нехай завжди-завжди щастить вам у всьому. Не забувайте про нас, заходьте, ми будемо раді вас бачити. Дуже дякую.
Щоденно ви заходили в подвір'я нашого центру, де вас привітно зустрічали чисті алеї. Коли ви заходили в центр, вас привітно зустрічали чисті закутки. В їдальні вас завжди чекали смачні обіди. Тож слово для привітання хоче вам сказати обслуговуючий персонал центру.
Шановні випускники, я бажаю вам миру. Миру вашій душі, миру вашому родині і миру нашій землі.
Шановні випускники, сьогодні вам сказали дуже безліч камінчиків побажань у ваше світле майбуття. А для того, щоб всі ці побажання здійснилися, дуже хочеться, щоб вони у вас дійсно здійснилися. Ми в цей акваріум вашого майбутнього запустимо цю рибку, і вона стовідсотково здійснить всі побажання, які ви сьогодні почули.
Якщо є щось на землі святе, то це перш за все мама і тато, і батьківська хата, і мамине слово, і стежки, по яких ми ходили.
Найкращі дні для наших матерів – це дні, коли щасливі їхні діти. Від нас залежить, скільки днів таких ми можемо для матері зробити.
В тобі мій Бог, в тобі моя душа, в тобі зерно, мій зародок, початок.
В тобі очей весела гра, в тобі все основне моє і додаток.
В тобі мій день, в тобі моя краса, в тобі і ніч моя, і зоряне світання.
Тобі мої ради, і чудеса, тобі весь світ, тобі моє зітхання.
В тобі моя земля і небеса, в тобі моє все майбутнє існування.
Щире слово і батьківська ласка мені сили наснаги дали.
Ми вам клоняємось доземно.
За те, що нам життя дали.
І виростили, і зростили, і в майбуття нас провели.
Ви, діти, до пояса рідним вклоніться, так завжди робити годиться. Хто вміє батька й матір шанувати, тому в добрі та щасті вік свій вікувати.
Моє ім'я Батьківщина, лелеки легке крило, моє ім'я Україна, і сонечка тепло.
Моє ім'я вишиванка, я хрестик на полотні, моє ім'я синє небо, я сонях малий півник. Татові слова. Україна це я, мамині пісні. Україна це ти. Моє ім'я степ широкий, моє ім'я хліба смак, останній шкільний дзвіночок, над сивим Дніпром туман. Моє ім'я то надія, моє ім'я то любов, моє ім'я чиста мрія і віра, що з нами Бог. Татові слова. Україна це я, мамині пісні. Україна це ти. Татові слова. Україна це я, мамині пісні. Україна це ти.
Моє ім'я Колискова.
Моє ім'я то є воля.
Воля, воля, то є воля, воля.
Моє ім'я то родина.
Родина, родина, рідна батьківщина. Моє ім'я то є слово, що збереже цей світ. Татові слова. Україна це я. Мамині пісні. Україна це ти. Україна це ми.
За тих Пісні і подзвонить дзвінок. У, у, урок, на який не подзвонить дзвінок. За парти уже і не сядемо ми. Учитель журналом не, зя... не війде сюди.
Учителько наша, не будете там, десяток і двійок ви ставите нам, і з того уроку не можна втекти, й погану оцінку не виправити.
Перерв і канікул у ньому немає, хоч може минути там літо і зима. Не сорок п'ять він триває хвилин, а довгі роки не вгаває його плин. Урок це для тебе ти твердо затям, і першим останнім він зветься життям.
Все починається з трохи, усьому свій надходить час. І поривання, і тривоги продовжать інші після нас.
І кожен нехай навіки прийде світ, у радощах, журбі, прекрасний світ, рідний школа, за все, що є Україні тобі.
Дорогі гості, привітайте випускників із сьогоднішнім святом. Рушник на щастя долю оберіг. Прийміть в дарунок від своєї мами, щоб він завжди вас у путі беріг і вертав додому рідними шляхами.
Маленька пташко, ти така багата, співаєш вдома, я на чужині,
Ідіть вперед, не бійтесь перешкод, для вас відкриті всіх наук дороги.
десь далеко, сиві мати й батько,
А мамин рушничок хай прокладе щасливий шлях до звершень і до перемоги.
сльозами слухають усі мої пісні.
Нехай вас Бог благословить, дарує Божа Матір сили. Трудіться, радуйтеся, ростіть, нехай міцніють ваші крила.
Трудіться, радуйтесь, ростіть, нехай міцніють ваші крила. Урочистий вечір з нагоди випускника оголошується закритим. Шановні випускники, запросіть батьків для вчителів на прощальний танець школою.
До вашого порогу, щоб ви не знали безсонних ночей. Мої батьки, ви сиві лелеки, простіть Що так від вас далеко, та в серці ви моєму навіки, мої батьки, мої батьки. Маленька все здолав, печаль не переміг. Я на поріг ступнув, почую тихе сину, як цю картину я в душі беріг. Мої батьки, ви сиві лелеки, простіть мені, що так від вас далеко, та в серці ви моєму навіки, мої батьки, мої батьки. Мої батьки, ви сиві лелеки, простіть мене, що так від вас далеко, та в серці ви моєму навіки, мої батьки, мої батьки, мої батьки, мої батьки.
До нових зустрічей!